Традиційно в атріумі Закарпатської ОВА відзначили журналістів із нагоди професійного свята. Заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький наголосив, ця професія в час війни вимагає ще більшої відповідальності та зусиль.
Інформація дається надзвичайно складно. І, на жаль, війна йде не тільки на полі бою, вона йде ще також у засобах масової інформації.
Нагороду від Закарпатської ОВА отримала і журналістка нашого телеканалу T V двадцять один Унгвар Ілдико Молнар.
Звичайно, дуже приємно, що в такий важкий час обласна, обласна влада, обласне керівництво подумало про нас, журналістів, і привітало з святом. За кожною подякою, за кожною грамотою стоїть ціла команда. Так що, да, стараємося, нелегко тепер працювати, дійсно інформація має бути правдива, ми в це віримо з нашою командою. Так що спасибі обласній владі і спасибі колегам, що я сьогодні можу бути тут.
Журналісти зізнаються, нагороди – певна мотивація і підтвердження того, що праця, а тим паче в умовах війни, недаремна.
Для нас це, якби, як сказали, вже відзначення того, що наша професія все-таки є важливою, ну, особливо в цей час. Погоджуюсь, що, можливо, це би краще мало робити не влада, але все-таки поки, да, поки, поки немає інших інституцій, то добре, що такі нагороди все-таки дає влада і відзначає журналістів. Ну і це є і відповідь на другу частину питання. Ну, все-таки це важливо для нас, що нашу роботу відзначають. Так, що ми не просто так стараємося, не просто так пишемо, не просто так знімаємо, фотографуємо і доносимо інформацію до людей.
Привітали журналістів і представники Національної гвардії України.
Ваша ратна праця завжди буде оцінена нашим суспільством, нашою державою, нашою країною, не тільки в межах нашої держави, але й в цілому світі. Достовірність інформації – це великий труд, тому що правильно було сказано товаришами, що правильно подана інформація, вона відіграє ключову роль. Від особового складу, від себе особисто, від командування Національної гвардії України висловлюю щирі слова вдячності за вашу роботу. Я впевнений, що В ближайшому будущому е, ваші заголовки будуть озвучені і представлені тільки одним словом – перемога.
Подяками від Нацгвардії відзначили також журналістів T V двадцять один Унгвар.
Зйомки з військовими, чи то нацгвардійці, чи то прикордонники, чи то Збройні сили, чи це Нацполіція, це завжди дуже для нас відповідально. Я вдячна, що наш телеканал двадцять перший Ужгород також відзначили. Я сподіваюся, що в майбутньому ми справді будемо мати все більше приводів в позитивному ключі розповідати про і Нацгвардію, і решту тих, хто сьогодні нас захищає.
Нагороджували медійників також подяками від обласної ради.